Ну що, хочу з вами це зробити, покажу вам, як виглядає на даному етапі вся робота. Нагадаю вам про неї. І буду все зараз розбирати. Чекає мене перемотка. Будемо ось цю частину ховати і залишу собі десь отаку ділянку, щоб було видно, і на один аркуш, щоб у мене виходив розмір одного аркушу вниз по схемі. Ну що, я це зробила. Більш-менш у мене вийшло натягнути добре канву. І ось так ми будемо спостерігати за вишитими хрестиками. Це, що нам буде видно. І я вирішила все ж таки йти зліва направо. Зараз я вам покажу. Нас чекає 3234 хрестика на цьому аркушу. І я так вважаю, що вона більш-менш буде легка. Чому? Тому що тут багато зашивки чорним кольором. Давайте я вам ось так на цьому покажу. Зараз в роботі буде ось цей аркуш. І бачите, ми затронемо куточок даху, і багато, багато буде темних кольорів. Чомусь темні кольори мені вишиваються швидше, ніж світлі. Вони викладаються гарніше, аніж світлі ниточки. Ну і будемо рухатись в цьому напрямку. Побачимо, як воно все буде виходити. Тому до наступних включень. Ну що, понеділок, 5 лютого, і я готова вам показати вишиту діляночку. Ось так вона виглядає. 3234 хрестика. Потрохи з початку лютого я розпочала. І ось нарешті можу вам показати. Вчора ввечері я завершила, але вже зранку сьогодні, з понеділочка, <laughs> новий етап вирішила вам показати. Вже закреслила 23-й аркуш, буду брати до роботи 24-й. І, як бачите, я вже його і розпочала. Тобто залишалась ниточка, я вирішила не відрізати, а йти вже далі. Тому виходить так, що на цьому аркушу початок вже є.
Ось так виглядає куточок даху. Так, вже в котрий раз буду вам казати, що це сама складна робота в вишивці, котра у мене була. Я вже зрозуміла, що не буде легких ділянок, навіть ось тут в небі, коли я вишивала, теж там було багато змін. А тут, ну, я не знаю, всі кольори, котрі можна, всі є в кожній ділянці застосовані. Тому потрохи, потрохи, але ось такими, знаєте, не швидкими кроками, але результат є, і мені це подобається. 24-й аркуш буде наступний. Ви бачите, що тут повністю ділянка буде з будиночком, тому, ну, побачимо. <laughs> Побачимо, як швидко і як воно потім буде виглядати. Будую, будую я будиночок, і мені дуже подобається, що виходить. В крайньому своєму відео Галинка «Рукодільні моменти життя» так спитала нас, дівчат, котрим вона подарувала чохли, пенали для спиць, гачків чи будь-що, чи зручно, чи як. І я пообіцяла в коментарях, що я покажу, як я придумала і як я користуюсь своїм подаруночком. Отже, це мій робочий стіл. Тут, до речі, <laughs> теж подарунок від Ірини. В моїх відео переважно це Оксана, Іринка і Галинка. Навіть у мене є ось такий куточок, від них листівки. Це два від Оксани, Іринки і від Галинки. Це моя зайка, я вишила її. Я навіть не пам'ятаю, чи це вже війна почалась, чи трохи раніше. Але ось так я придумала і одягла в такі пяльця. І вона мені піднімає настрій. Ну і як же я користуюсь подарунком від Галинки? Ось як я придумала. Мені шкода була, що цей чохол десь у мене в шафі лежить.
І, сидячи якось за своїм столом, подивилась, а чому б і ні. І ось зробила, зафіксувала ось такими канцелярськими голками, повісила. І тут перед очами у мене знаходиться все, що мені потрібно. Тут всі спиці мої для шкарпеток. В нижньому ряду у мене довжиною 15 см, а в верхньому 20 см. Спиці Тріо мої улюблені 2 мм і 2,5 маркерочки, подарунки від Галинки, Оксанки. Це Наталочка мені маркерочок, моя подруга місцева, подарувала. Ось так я облаштувала свій чехольчик. Тут гачки, булавки, рахівник, голка. Ну, тобто, бачите, можна ще куди все складати. Буду потрохи збирати свої комплекти. Наразі мені вдосталь всього, тому я задоволена, що я придумала. У мене завжди на очах все, що мені потрібно. Я не шукаю, не відкриваю шафу, розкриваю пенал. От якось мені дуже зручно, тому, можливо, комусь буде за ідею, тому я буду дуже рада. Галинка, я вдячна тобі за твій подарунок, я їм користуюсь і мені все подобається, все влаштовує, тому дякую ще раз. Друзі, вітаю вас! 16 лютого. Ось така велика перерва. Я отямилась сьогодні і думаю, боже, я ж вам нічого не зняла, нічого вам не показую, не розповідаю. Ось так захопив мене будинок в лютому. Переважно у мене хрестики, вишивка кожного дня сідаю. І як ви бачите, вже друга діляночка вишита. Ще додалось 3036 хрестиків, і на сьогодні вже в цих двох діляночках я за 16 днів лютого вишила 6270 хрестиків. Я вже розпочала третю ділянку, і бачите, якось пішло у мене хаотично. Я доторкнулася до віконця, і мені так захотілося його вишити, що я це зробила. Все, є віконця, знаєте, такий ефект, як, ну, вже життя там є, там хтось присутній. <laughs> Дуже мені подобається, як виглядає.
Все на канві. Я постійно, знаєте, після кожної діляночки, коли встаю, роздивляюсь здалека. Так, дуже-дуже гарний будинок. Я сумувала і, бачите, поки не відкладаю. Якось у мене ця ділянка виходить, вишивається хаотично, але я вже повернулася по кольорам. Тут я вишила віконце не до кінця, це вже четвертий аркуш я затронула. Але цю діляночку я зробила і повернулася, зараз вишиваю по кольорам. І ось так частинками з'являються хрестики маленькими кроками. Мені так подобається, як це відбувається. Знаєте, починаєш і така розсипушечка, ніби ти нічого не зрозуміло, нічого не видно. А один за одним, два за два, три за три. І оця магія, котра відбувається, і ти через там день на другий день дивишся, а у тебе вже щось промальовується. Я навіть почала знімати, зробила дві фото. Хотіла наприкінці додати вам слайд-шоу з хрестиками. Я ж вишиваю по кольорам, і як вони додаються після кожного кольору. Забулася. Вже утямилась тут, коли всю ділянку <laughs> вишила. Ну, якось нема у мене отого порядку. Ну, не знаю, мабуть, зараз вам покажу, що я в'язала, і буду, мабуть, викладати відео, щоб на другу половину лютого ви вже побачили завершення, я так сподіваюся, цієї діляночки. Ну і що я в'язала в лютому? В'язала ось цю пару гарних, чудових шкарпеточок. Вони зв'язані в суміснику, котрий проводить Світлана в телеграм-чаті. Шкарпеткова валіза 2024, лютий місяць. Ось такі у нас з рюшами.
Гарні. Початок рюші, потім резиночка і далі продовження з таким малюнком, як Світлана каже, монетки ще її називають. І вперше я в'язала п'ятку стронг. Дуже вона гарна вийшла. Мені сподобалось, цікаво щось новеньке дізнаватись. Бачите, як я в минулому році собі в блокноті написала, що намагатися кожного місяця хоч щось одне новеньке дізнаватись. Я продовжую і в цьому році, і в мене дуже гарно виходить. Я задоволена, що я беру участь в цьому суміснику, тому що багато чого дізнаюсь цікавого. У мене поки що все виходить, тому я радію цьому. Світлана запропонувала нам в'язати шкарпетки з пряжі Drops Nord. На пару два моточка виходить, але у мене були два моточка, але різного кольору. Цей колір цегли 11 номер, і у мене ще є один моточок розового, номер 13. Але, на жаль, між собою вони ніяк не поєднувалися. Я довго думала, думала, як обіграти, як поєднати, але мені це поєднання зовсім не подобалось, і я вирішила іншим чином <laughs> обіграти. Тобто основа у мене Drops Nord. У мене залишилось всього 3 грами пряжі. Начебто й ділила надвоє, але, бачите, залишок залишився. І обіграла я, додавши пряжу Alize Superwash Artisan в кольорі 01, такий молочний, це дежурний моточок. Я від нього завжди, коли щось хочеться додати, або на мисочок, на якусь рюшу або стрічку тоненьку, я завжди беру цей моточок. Він вже в мене такий схуд, але ще можна погратися. І ось таке поєднання у мене вийшло. Мені подобається. Цей результат вийшов у мене розмір 38-39. Дуже гарно на ножки вони дивляться, цікаві. В'язала я спицями 2,5.
Тому ось така пара додається в мій кошик шкарпеткової валізи 2024. Тут збоку ви бачите, я вам не показала, ось 24-й вже вишитий і 25-й, над котрим зараз я працюю. Аркуш. Так що планую я до кінця місяця 25-26 аркуш зробити. Тут у мене ще знаходяться на моєму столику нарди. Ми з чоловіком згадали, що вони у нас є. І по вечорам, коли він вдома, то обов'язково партійкою з ним граємо. До речі, йому вже два рази треба відігратися, тому що останні два рази я виграла. Я не знаю, як це відбувається, тому що він дуже гарно пильнує і грає, і начебто він мені не піддається. І мені везе. Я так думаю, що мені везе. Але я щаслива бігаю потім, що я у нього виграла. Так, ну на цьому етапі по в'язанню все. Бачите, якось в'язання у мене відійшло, не знаю, надовго чи ні, але поки що мені більше хочеться вишивати, аніж в'язати. І в цей день, наостанок цього відео, хочу вам показати не просто цю стіну, ця стіна в моєму залі. Ось так вона виглядає, пуста, але ненадовго. Знаєте чому? Тому що та-та-та-там! Оформився мій ведмідь. Ось тут його місто буде. Знизу поки у мене квіти, я так поставила його на стіл. Вже другий день, як оформлена робота вдома. Сказати вам, що я вже опанувала свої емоції, думки, ні. Досі я сама в шоці. <laughs> Приємному, я задоволена. Нарешті ця картина, цей сюжет вирішив оформитись, тому що, ну, коли я завершила? Я вам напишу, коли буду монтувати. Здається, в травні я завершила вже роботу. І ось весь цей час чекала на оформлення. Сказати так, що ну, не могла, знаєте, виходило так, то не було можливості. Потім якось не на часі, забувалася. Я вже встигла два рази в Норвегію <laughs> злітати, тобто я могла оформити в золоту раму цього ведмідя. Але якось ось вирішив він у лютому 24-му році оформитись. Покажу вам поближче. Я дуже задоволена тим, яка рама підібралася. Вона найкраще підходить. Я здивована, що навіть недовго я страждала, тому що я їхала і думала, боже, це такий етап обирання рами для роботи дуже важливий, і мені, щоб, знаєте, дивлячись вдома на свою картину, як от я дивлюсь на свій вишитий вечір в помісті, все ідеально. І тут мені теж хотілося, щоб увага була на вишитій картині, але і рама була достойна. І, на мій погляд, я підібрала ідеально. Це пластик, але, бачите, край виходить ось такий темний, він як потертий. В думках у мене було щось, ну, ніяк не глянцеве, більш матове під дерево. Але коли приклали ось цей куточок, ну, круто. І в поєднанні з, знаєте, як ти прикладаєш, як у мене було з іншими рамами, до одного кута підходить, в іншому взагалі не дивиться. Тут все ідеально. І під разним кутом ось цей перехід, і він Змінює як колір, не знаю, як продовження цієї димки, туману в роботі, так? Так як робота буде висіти тут, збоку у мене вікно, і ось бачите, я трохи камеру перенесла, і ось так воно є. З якого ракурсу ти не подивишся, от нібито оця димка, вона продовження в рамі. І завершується темним, і це темне, воно не, як сказати, не ріже. От якось все гармонійно вийшло. Не дарма, не дарма він чекав. Звичайно, це таке оформлення на даний час у мене саме коштовне. <laughs> Я боюсь уявити, скільки буде стоїти оформлення будиночку. Але ми про це подумаємо потім, так? Помовчу, помовчу, <laughs> покажу вам. Потім, коли чоловік приїде, буде час, він мені повісить, і я ще вам покажу вже на цьому місці. Саме цікаве, що коли ми обирали, я дивлюсь завжди на сам сюжет, на поєднання рами з картиною, щоб все мені подобалось, але вже коли ми привезли раму додому, досить так швидко в багетці місцеві нам оформили 4 дні і позвонили мені. І щось саме цікаве, ось тут в цій ділянці в залі у мене темні меблі такі, і я побачила, що поєднання рами золото і темного у мене співпадає з шафою. У мене теж тут золото, позолота, темне дерево. І коли так, не вистачає місця вам показати, коли буде висіти ось тут картина, це настільки гармонійно виглядає, я вам не можу передати. Я задоволена. Забула вам сказати, що розмір картини вже оформленої виходить 65 см на 75. Картина під назвою «Дух рода» вишивала 1,5 роки.
Ну, на цій приємній ноті я хочу вам подякувати. Запрошую вас в коментарі. Мені дуже буде цікаво почитати ваше враження з цієї роботи. Дякую вам, всього найкращого і до нових зустрічей!